Чирик-чирик, народ. Карта Нормандія. Хомяк T54E1. І цікава катка. Як завжди, добиваємо три відмітки. Залишилось там пару відсотків. І, як завжди, рандом просто, ну, кайф. Просто кайф. Залишилось пару відсотків і все, і хана тебе кидає, фіг пойми куди. На тебе всі упарюються, отут таке і буде. <clears throat> Просто упоранти жесть. Союзник один АФК десь там, друга дев'ятка. <clears throat> У них тяж теж мощніший. Такий самий, як у мене. Ну, тут відсвітив одного, дав простріл і думаю міняти фланг. Тут мені нема що робити. <clears throat> Що там, пропушувати тяжа, який стоїть дуже добре в углі ВЗшку. Ні, краще цього. Мені от чисто було цікаво, куди цей СДП-58 Каліна їде. Я чекаю, поки ще одну тичку дають, виїжджаю, я поняв, що його заберу, але вже другий шот забрав танк і все, восьмий левел, окей, поїхали далі. Буду грати через важкий фланг, не люблю я там знизу грати, тим більше на не дуже швидкий танк. Як заліз туди вниз, так і не вийду. <clears throat> Тут бідолага йок застряв. І починаємо відстрілюватись. А, і ще асістів у мене тут дуже багато було. Буде. Жаль, звісно, що дві гусні без урона, але що зробиш? Ну, Е75, ладно, то імба, дійсно крутий танк, а той по Емілі, як там картонний танк. І ви, напевно, замітили, да? Який же потужний союзник у мене там сидить. Да-да, отам в кущику, от він стріляє. <clears throat> Дев'ятка, друга дев'ятка в моєму команді. Вова там сидить. Знову даю гусню, щоб він уже не втік. Цей Еміль, зараза, не боїться виїхати і виїжджає. І починається упорка. Як ви думаєте, куди цей справа буде стріляти? Звісно, у нього калібан зліва. Звідти та дев'ятка стріляє, не пробиває. Як ви думаєте? Звісно. <clears throat> Калібан ховається, непонятно, що він хоче. Ззаді заїхати чи що. Знову даю гусню. І тут так, то що там розсинхрон. Як завжди, стріляв, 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 уже перестав стріляти, воно вистрілив. 1700 асіста, як не як. Тут дома вже все. Прощаюсь з смертю. Просто упорант. От реально, один упоровся в мене, другий упоровся в мене. Я просто в шоці, чуваки. Є Калібан, булочка. Ззаді та вообще дев'ятка відбита той Вова. Ну, короче, жесть. Я вже не витримав, написав: "Вова, норм. Дев'ятка імбова, об'єкт 752, офігенний танк, рикошетний, там, два снаряди, ну, короче, вообще імба. Імба 9 уровня, реально". <clears throat> Ну, тут як завжди буває, конечно.
Після цих упоротів я вже нічому не дивуюсь просто. Ну, відтоді поїхали далі. Один фраг, 2553 демеджа. І тут хоч чуть-чуть мені підвертається удача. Ці чуваки, як завжди, бояться виїхати вперед. <clears throat> СТшку я не знаю, де їхня СТшка, теж боюсь, бо якби як не як 9 level. І думаю, зараз будуть відсілювати цього. Бачу, справа дев'ятка засвітилась. Не поняв, що він там робить. І тут нарешті хоч щось мені підхвартило. <clears throat> Да, він дає гусню, хоча я хотів дати гусню, але думаю, вже ладно. Стріляю. Другий, думаю, почекаю, поки він дасть тичку. Отлично, зліва дали тичку. І цього убили. Я щось подумав, що це і везе. Це 12 упав на низ. Два фрага, 2200, два фрага, 2200 асіста. Чик, а він тут вообще застряв. Імба position. Просто імба position. Відцілюю цей. Мимо. Цей дає шот, і я все-таки другий раз відцілив. Ну хоча б тут мені повезло. Після тих упорантів, звісно, жесть. Відтоді, що ми маємо? <clears throat> Мощнейший бій з мощнейшого рандома з мощнейшій грі. 1464 досвіду, 3 фрага, 3583 урона і майстер. Треба вже добити цей танк, бо вже самому набридло ньому грати. І всім щасти, удачі, ставте лайки, підписуйтесь. Чус!